Теж могли би зосередитися, і наші міжнародні колеги могли би про це подумати. І один з моментів, які можна для цього використати, а точніше джерело, якщо правильно назвати, це російські активи в Європі. На останньому політичному комітеті ПАРЄ, який проходив в Греції, я виступив з тематикою, щоб знову трошки, знаєте, розбудити наших європейських колег і сказати їм, що якось затягнулася історія з пошуком рішення правильного юридичного конфіскувати чи не конфіскувати російські активи. Я дав їм дуже простий приклад. Кажу, дивіться, якщо громадянин, звичайна людина, порушує закон, наступає кримінальна відповідальність, важке порушення закону, якась складна стаття, в нього конфісковується все, що в нього є. Кажу, яка різниця в даному випадку з країною-терористом? Чому ви боїтеся це зробити? Давайте повернемось до цього питання. Це питання надзвичайно гаряче підтримали британці. Вони хочуть просувати це в своєму парламенті і сунути в інших країнах так, щоб дійсно не боялися, а зробили те, що належить. І це величезне джерело і для захисту, і для відбудови, бо вони бояться якогось прецеденту. Який ще може бути прецедент за три з половиною роки? Я не розумію, що ще має бути, що ще має статися, що ще вони мають зрозуміти, щоб знати точно, що за якимось поступком кримінальним, а особливо терористичним злочином Росії, має слідувати покарання і замороження всіх коштів. Якщо вони сподіваються на відновлення співпраці з Росією, мені здається, тоді просто треба міняти тих європейських колег, треба міняти керівників їхніх країн.
А хіба вони вже не працюють з Росією нещодавно?
Працюють, працюють.
Юрію, ви ж бачили ці статистичні дані, скільки Росія заробила і скільки Європа допомогла Україні. Це ж свідчення того, що вони продовжують працювати.
Я це постійно називаю. Я кажу, друзі, шановні, ви закупили енергоносіїв в Росії рівно на ту суму, яку Росія витратила на війну. В чому, пробачте за слово, таке просте фішка? Я чогось не розумію. Ви не хочете постаратися стати більш енергонезалежними? Що ви хочете в майбутньому? Яке ваше бачення в майбутньому вашого розвитку? Залежати від терористів? Терорист вас б'є, а ви йому далі платите? Терорист знущається над вами, а ви йому далі платите? Де логіка? Оцю логіку треба продовжувати просто будити і, знаєте, трошки штормити їх, щоб вони прокидалися. Щоб Сумщина, Харківщина, Полтавщина, Чернігівщина, Херсонщина, Запоріжжя, Дніпропетровщина, Донецька, Луганська область, Одеська область так само, які дуже знаходяться близько до їх російських можливостей швидкого обстрілу, перше, не хвилювалися через ці речі, а друге, побільше нам, знаєте, ось таких сьогодні кримських новин, вібрації радості душі справжніх українців в Криму, коли задриготіло і, може, колись таки впаде.